Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Тетяни Сад. Сьогодні хочу показати вам новиночки, які я придбала собі в садочок. Придбала я собі декор, який виробляється з бетону, дуже гарної якості і дуже гарні самі вироби. Але спочатку розповім вам предісторію цього всього. Хто завітав до мене вперше на канал, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Тієї зими плела я кашпо з ротангу і залишилися в мене кусочки цього ротангу. Я його не викинула, залишила. Думаю, може на щось пригодиться. Зараз у нас зимовий період, в саду роботи немає, вечорами потрібно чимось займатися. І думаю, що його зробити з цих кусочків ротангу. Вирішила сплести гніздечко. І ось вийшло в мене таке гніздечко. Можливо, воно не ідеальне, але ось таке гніздечко вийшло. І потрібно ж туди когось садити. Давай я шукати, який би декор е- пташечок туди придбати. І тут випадково у Фейсбуці потрапила я на сторінку Вероніки Труханової, передивилася, дуже мені сподобалися її вироби, гарні, якісні. Написала Вероніці, вона бистренько мені відповіла і на наступний день буквально вже вислала мені е, мій декор. Подивіться на цих пташок, які вони класні. У Вероніки на сторінці дуже багато там різних виробів. Ці, що я вам показую у відео, це тільки там невеличка частина. Ось такі курочки є. Хвостик можна поставити чи пір'їнки, чи якусь рослинку. Ну, дуже класні і якісні ці вироби. Я вам залишу посилання в описі під відео на групу у Вайбері до Вероніки і також залишу у Фейсбук посилання. Або можете просто по прізвищу її знайти у Фейсбуці Вероніка Труханова і зайти переглянути Який у неї є декор. Ось такі, наприклад, півники можна використати як кашпо, посадити будь-яку рослинку невеличку і дуже гарно воно буде виглядати. В кого які є ідеї, можна придумати будь-що. І ці курочки, ці півники, вони ну дуже класні, такі милі-милі, мені дуже вони гарні. Тому заходьте на сторінку до Вероніки або у Viber-групу, передивляйтеся класні вироби. Я вам рекомендую. Друзі, надалі ще вам прикріплю пару фотографій з її сторінки, ну це так, деякі, небагато. І дякую вам, що завітали на мій канал, додивилися відео до кінця і до зустрічі в наступних відео. І ще хочу додати, що такий декор можна використовувати не лише для саду, також можна вдома зробити якесь кашпо, поставити ці вироби. Ось подивіться, дуже гарно виглядає, дуже симпатично. Крім виробів бетонних, є ще такі гніздечка з ротангу. Заходьте, передивляйтеся.